Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати АВТ. Сьогодні розповім про спливаюче меню, тобто popup меню. Popup меню — це компонент, який можна динамічно відкривати в певному місці компонента. Він успадковує клас меню. Тобто ще один маніпуляційний компонент, хоча, мабуть, вони всі маніпуляційні. Ось, мається на увазі те, що він успадковує клас меню, то що ми на попередньому уроці меню бару це дивились, так? То фактично це те ж саме, але можна визвати конкретне якесь меню на якомусь компоненті, ну, на який ви його повісите. Давайте подивимось на наш Basic Frame. Так, я тут додав метод add popup menu. Ось він. Одразу запущу. Так, до речі, я все ж таки знайшов собі сили і трошки подвинув донизу. Ось бачите, там скільки на 10 пунктів, на 10 пікселів, це як там. Ось. Деякі на 20, ну так. Верхній, здається, на 10, може, цей на 20, цей теж може на 20, цей теж, ну, тобто можете собі подвинути на 10, якщо щось буде трохи не подобатись, можете трохи на 20 подвинути. Подвинути, а так, здається, все на 10. Добре. Так, наш попапчик меню. Ми створюємо наш попапчик меню, створюємо лейбл в нього Edit, нехай буде. Додаємо action, count і text area. Так, це метод. Давайте подивимося. Add popup menu item. Що я тут роблю? Я тут йому лейбл присваю, індекс присваю і popup меню. Цей наш родитель наш. Так, дивіться, бачите? Ось воно. Action, count і text area. Я знову в тандемі працюю як сам, <laughs> як зазвичай з цим. Добре. І так, створюємо наш меню item. Сюди нашу лейбочку. Action Listener вішаємо на нього. І наш метод inform, щоб все відпрацьовувало де нас тут. Давайте. Text area. Хопа, не text area. Десь не. Action. Хоп, не action. Ну і, звісно, count. Чомусь не одразу спрацьовує, я роблю клік. Action performed. Click. Action listener. Повинно працювати, але mouse clicked. Ось, ось, ось він. Я роблю clicked. Може, треба на краще. Давайте. Mouse released. Мені здається, це більш буде профітним. Давайте так.
А то не завжди спрацьовує на клік, я не розумію чому. О, от прям 100% відпрацювання. Уже не кожного разу він врахував, що це клік. Ну, нехай біс з ним. І з таким справимося. Отже, створюємо меню, так, вішаємо listener, що ми на нього клікаємо, по якомусь там індексу інформуємо його, і popup меню додаємо цей наш меню. Стосовно нашого цього popup меню. Створили і додали всі menu item и. Бачите, до речі, menu item и, як і в ось нашому барі, яке було. Ось це. Фактично, це оце от switch, так? Це, ой, тест, давайте тест. Це ось меню. Це те ж саме, що і popup меню. Подивимося. І бачите, extends меню. Але в нього трохи більш можливості, може в будь-якому. Ну, на те, що ви повісите. От я роблю add popup меню, тобто я вішаю на весь фрейм. Тобто, якщо роблю тут, бачите, нічого не відбувається. Тому на що повісили, на те й відпрацьовуємо. І так, <clears throat> до нашого mouse release приходить event, і так як це mouse адаптер, я в нього беру e getButton, тобто дізнаюсь, яким button ом, так, <laughs> кнопкою ти зробив перший, другий чи третій. Лівий клік перший, другий це посередині колесико, якщо воно є. І третій це правий клік. Ось я і порівнюю. Якщо ти робиш правим кліком, тільки правий клік мені потрібен. Якщо лівим або колесиком щось там шастаєш, мені не цікаво, тільки правий клік. Popup меню show. І де показувати. Це те, від чого рахувати наступні X і Y. Так? Тобто я кажу, будь ласка, порахуй мені на цьому компоненті, де треба розміщати. Де ти його відловив цей event, там його і розміщай. Якщо, наприклад, я додав би як головний компонент, наприклад, сюди, то воно десь мені там справа було, тобто воно відрахувало би від цього компонента. А мені треба, щоб воно рахувало там, де я його викликав. А я його викликав на фреймі, отже, мені треба, щоб він відпрацьовував на фреймі. Так, добре. До речі, можна вішати не тільки на фрейм, так, його можна вішати на компонент. Давайте виберемо якийсь наш. Давайте Draw Canvas візьмемо. Так, що ми тут робимо? Так, не тут. Це позакривати, бо щось в мене трохи.
Збиває. Так. Треба додати до цього Draw Canvas Mouse Listener, не до фрейму. Робимо тут Draw Canvas, відпрацьовуємо на цьому. І додаємо на цей компонент сам попапчик. Дивимося. Скажу, що воно буде там. Ось. Бачите? Відпрацьовує. Якщо я тут буду робити, ні. Туди, куди ми його додали, туди відпрацьовуємо. Ось і, наприклад, на самому фреймі, так, ми можемо ці екшени, щоб були. На цьому, наприклад, ми можемо змінювати колір. От з червоного там на синій або на зелений, на будь-який, так? Я хочу малювати там, і вибираєте колір, наприклад. І продовжуєте малювати. І щоб він. Ух ти, це прямо як обличчя щось незадоволене. Так, все задоволене. <laughs> Якийсь шрам у нього, бідняжка. Ось. Пекмен якийсь. Тут і для кожного компонента ви можете створити свій власний popup. Ось, тут змінювати колір, тут змінювати, ну добре, там, якщо я не помиляюсь, розміри можете поставити так, який малювати. Тому то до кожного компонента можете зробити свій власний універсальний попап. Ось так і працює. До речі, якщо ви не знали і звернете увагу, що там, де я роблю show, так, передаю компонент basicframe.this. Чому я роблю так? Тому що, якщо я просто приберу, так, я хочу, щоб було this basic frame. Але тут були помилки. Чому? Тому що ми викликаємо це в класі mouse adapter. І коли ми в цьому методі кажемо this, то ми звертаємося до нашого mouse адаптера. А я хочу звертатись до basic frame, тому мені потрібно сказати, який клас я хочу, до якого класу я звертаюсь, потім крапка і this я звертаюсь до об'єкту цього класу. Так, я знаходжусь в ньому всередині, я пишу this. Ось. От таким ось чином буде коректно працювати. Якщо просто this, то до цього mouse адаптера, а там це не потрібно, там компонент, а не адаптер. Ось, отак це цікавенько працює. Добре. Тож, можете створити свої власні. До речі, на текстових є власний попапчик, бачите? Тобто ви можете, там, давайте 2, 2, 2, 3, виділити все, вирізати. Давайте вирізати.
І вставити. Можете спробувати відпрацювання клавіш Ctrl-A, Ctrl-C, Ctrl-X, Ctrl-V. Ну, тобто все виділити, вирізати, або копіювати, або вставити. А з цього listener а треба ще було раніше, <laughs> коли з цим працювали, але якщо хочете, можете зараз з цим працювати. Подивіться, на які компоненти взагалі можемо вішати цей popup меню і як він буде працювати на чекбоксах, на button ах, на листі. Це в нас на list, це в нас choice. А на листі цьому, наприклад. Ось. Побачили, що на цьому відпрацює. Як буде, до речі, на скролбарі, чи буде взагалі відпрацьовувати? Ось, можете погратись, якщо буде вам цікаво. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.